Ось так, друзі мої, буде виглядати проміжний вузол між вузлом обліку і сонячною станцією. Тут будуть розташовані, то, що я раніше говорив, силові клеми вхідні. І буде окремо включатися сонячна 30 кВт, виключатися. Ну і тут буде заповнено всім, що стосується господарства. І остання шина — це на трьохфазні розетки на 16, 32 ампери і розеточки 220 вольт. Ось так. Так що таким макаром воно буде зроблено. Я зараз зроблю легенько ще запіточку від лічильника вже і вихід на сонячну. До речі, він буде АВВГ 4 на 35, тому що до сонячної станції, до інвертора від цього щиточка буде приблизно 80, 85 метрів.